Воїни Сил оборони України невеликим загоном висадилися в тилу окупантів, швидко і тихо зачистили рашистів на посту, пройшли лісову зону і вийшли до базування солдат Російської Федерації, де натворили лиха окупантам та змогли, як на відкритій долоні, замінувати місцевість, не будучи поміченими. Такі операції часто вдаються нашим бійцям. Як було цього разу, переглядаємо у випуску. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як говоритимемо по темі, запрошую поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. У мережу потрапило вражаюче відео того, як один з підрозділів третьої штурмової бригади зачищає окопи ворога. Спочатку на кадрах бачимо, як українські захисники оперативно висаджуються з військової техніки поблизу посадки і вже далі починається їхня бойова робота. Організовано наші військові розподіляють свої сили по ворожому окопу. Військові поступово рухаються вперед, тримаючи під прицілом кожного окупанта. На кадрах бачимо, як бійці відважно заходять у кожну схованку рашистів. Коли ж одному із наших захисників вдається ліквідувати окупанта, він сигналізує про це побратимам, промовляючи мінус один. У ході бойової роботи наші військові застосовують усі можливі способи дезорієнтації противника. Поки бійці зачищають ворожу позицію, окоп накривають вибухи. Виконавши своє надскладне бойове завдання, українські військові організовано покидають місце проведення операції. Що ж, можна лише уявити, яким був шок рашистів, які сиділи в тому окопі. Вони, напевно, відчували себе на чужій землі у безпеці, але цього українські військові не подарують жодному окупанту. До слова, нещодавно стало відомо про те, що наші захисники ліквідували рекордну кількість російських окупантів під час спроб ворога контратакувати у Вовчанську на Харківщині. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків Віталій Саранцев. За його словами, ситуація на харківському напрямку залишається складною. Рашисти активізували наступальні операції в районі Вовчанська. Втім, одного дня під час контрнаступу Р Ф у місті рашисти залучили двадцять одиниць техніки та понад сто осіб з особового складу. Віталій Саранцев додав таке, цитую: «Техніка була знищена або пошкоджена. Так само дуже відчутних втрат було завдано живій силі противника». Таку велику кількість російських окупантів під час одного штурму на Вовчанському напрямку було ліквідовано чи не вперше. Сталося це ударом артилерією та за допомогою еф пі ві-дронів. За словами Саранцева, у противника не було жодного шансу на порятунок. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про те, що після успішного зачищення українськими бійцями з головного управління розвідки агрегатного заводу у Вовчанську на Харківщині окупанти втратили ще одну вигідну для себе позицію. Про це розповів військовий експерт, полковник зе ес у в запасі, а нині блогер Роман Світан. Навіть в оперативному оточенні ця позиція давала можливість окупантам утримувати певну лінію оборони на цьому напрямку, розповів Світан. Наразі рашистська армія намагається відновити контроль над цим напрямком. Зокрема, використовують достатню кількість великої техніки. Втім, наразі загарбники успіхів не мають.
Блогер з цього приводу сказав таке: будь-яка техніка в міських умовах стає гарною ціллю для засобів ураження, артилерії та особливо дронів. Також вона втрачає маневреність та як мінімум половину бойової міцності, адже поруч будівлі, обмежений огляд та напрям щодо стрільби. Зі слів Світана, якщо є дальні засоби ураження, то військова техніка – це просто подарунок для знищення. Рашисти потрапили у цю пастку, адже не можна завозити техніку до міста, наголосив Роман Світан. Варто зазначити, що днями Американський інститут вивчення війни заявив про те, що окупанти можуть скоротити наступальні операції через великі втрати на фронті. Дійсно, Р Ф останнім часом втратила значну частину своїх резервів. Окупанти готували наступальну операцію на літо нинішнього року кілька місяців, для чого вони збирали резерви та ресурси. Однак за кілька місяців ці ресурси, власне, значно скоротилися внаслідок серйозних боїв. Про це йдеться у звіті І С В. Аналітики пишуть, що рашистські війська хотіли створити угрупування з незадіяними оперативними резервами чисельністю до сімдесяти тисяч осіб. Це угрупування повинно було виконувати наступальну операцію на півночі Харківщини. Крім того, планувалося створити резерви для наступу центрального угрупування військ на Покровськ влітку нинішнього року. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що Р Ф втратила значну частину цих резервів під час наступу на Харківщині, на Покровському напрямку, а також для захисту Курської області, куди зайшли Сили оборони України. За даними експертів, окупанти також втрачають велику кількість важкої бронетехніки під час механізованих штурмів по всій лінії фронту, особливо у західній частині Донецької області. Росія, ймовірно, накопичила велику кількість техніки для проведення штурмів, однак довгострокові запаси техніки стануть більш відчутними зі зростанням втрат і можуть змусити тамтешнє військове командування переосмислити вигоду від продовження такої інтенсивної війни. Експерти пишуть, що швидше за все окупанти скорочуватимуть активність на менш пріоритетних ділянках фронту, ніж будуть знижувати атаки рівномірно вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Нинішня російська наступальна операція, ймовірно, досягне кульмінації у найближчі тижні або місяці. Однак рашистські війська можуть продовжувати проводити наступи у значно меншому темпі по всій території України. Таким чином, вони сподіваються, що послідовний наступальний тиск не дозволить силам оборони нашої держави накопичити живу силу і ресурси, необхідні для перехоплення ініціативи на всьому театрі воєнних дій, ідеться у звіті Є С В. Понад тим, українські збройні сили можуть зіткнутися з новими труднощами, коли стане прохолодно та розпочнеться сезон дощів. Після опадів по ґрунту не зможе нормально пересуватися важка техніка, а в окопах стоятиме вода. Про це розповів колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Він наголосив, що погода може зупинити рух окупантів, втім на просування українських військ це теж неабияк вплине. Ступак згадав, як погіршення погодних умов стало негативним фактором для сил оборони і дві тисячі двадцять другого, і минулого року. Адже наступати в таких умовах значно важче. Казати, що український чорнозем не дасть рашистській техніці проходити, цей чорнозем не розрізняє, чия техніка їде – російська чи наша.
Усі грузнуть однаково, усі в окопах по пояс у воді. Це страшенно погано для всіх військових, наголошує експерт. За словами Ступака, в Україні зараз немає суттєвих переваг, які дали б змогу перехопити ініціативу на фронті. Хоча українські військові мають потужну далекобійну зброю, але в окупантів арифметично всього більше, ніж у нас. Бійців, можливостей. Вони готові покласти свою економіку заради перемоги в цій війні. Готові кинути на війну сорок відсотків державного бюджету. Кремль користується тим, що в Р Ф немає політиків, які могли б протистояти цьому, немає жодної опозиційної фракції. На жаль, такі режими у цьому виграють, наголосив Ступак. Тим часом українській армії потрібно більше людей. Окрім того, державі треба нарощувати власне виробництво зброї, бо зараз цього недостатньо. До слова, напередодні стало відомо про те, що Україна, ймовірно, вже побудувала першу буксирувальну гаубицю «Богдана Б», про роботу над якою повідомлялося минулого року. Про це пише Defense Express, аналізуючи відео, опубліковане Міністерством оборони України. Відеоролик містить кадри презентації іноземним партнерам новітніх зразків вітчизняної зброї, що довели свою ефективність на полі бою. Ані в самому ролику, ані в текстовій анотації до нього про причепну гаубицю «Богдана Б» прямо нічого не сказано. Однак експерти Defense Express звернули увагу на короткий фрагмент, де продемонстровано причепну гаубицю, яку вони ідентифікували саме як гарматну частину ста п'ятдесятип'ятиміліметрової самохідної артустановки два С двадцять два «Богдана», яку встановили на лафет. Ймовірно, від радянської причіпної гармати типу «Гіацинт Б». Видання нагадує, що про роботу над «Богдана Б» вперше повідомили у дві тисячі двадцять третьому році. Мова тоді йшла про те, що вітчизняна оборонка може виготовити більше стволів, аніж шасі під САУ «Богдана». Тож залишок можна використати для причіпного варіанту. Зазначимо також, що бойова маса, темп стрільби та кількість обслуги для «Богдани Б» залишаються невідомими. На цьому все. Побачимось з вами неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!